Представники волонтерського штабу "Українська команда Вінниччини" завітали до Вінницької міської організації соціального розвитку та становлення окремих малозахищених категорій молоді "Паросток", аби підтримати людей з обмеженими можливостями.
Дуже важкий час, важлива будь-яка допомога, і ми співпрацюємо з усіма фондами благодійними, які є на Вінниччині, для того, щоб забезпечити нагальні потреби людей з інвалідністю, мешканців громади та вимушено переміщених осіб. Тому що "Паросток" зараз опікується понад 500 родин осіб з інвалідністю.
Спільними зусиллями волонтерів, прихильників штабу та завдяки підтримці міжнародних партнерів було сформовано та передано близько 500 пакунків, що були наповнені різноманітними солодощами та смаколиками.
Я инвалид третьей группы. Мы зарегистрированы в этом, ну, я не знаю, как сказать.
Паростке.
Паростке, да. Поэтому заполняем анкету и узнаем, и вот пришли. Спасибо большое.
А, задоволена. Звісно, корисно. Не каже, ось я дивлюсь, тут сладості, не каже собі дозволити таке купити в даний момент.
Гуманітарна допомога дуже важлива в теперішній час. Дуже важко людям зараз виживати за ті кошти.
Це не остання благодійна ініціатива, кажуть представники волонтерського штабу "Українська команда Вінниччини". Адже людські слова вдячності надихають та змушують активніше здійснювати волонтерську діяльність, кажуть у штабі.